Слава Ісусу Христу! Тому ви являєтеся сьогодні слідуючим камінням. Уже багато дітей Божих, котрі повірили в Ісуса Христа, прийняли Його в серце своє, перемінили своє життя через покаяння, навернення і освячення до Бога. Вони лежать на тому камінні, як живе каміння. Вони приносять духовні жертви, благоприємні Богу Ісусом Христом. О ні, більше пролиття крові не потрібно. Не потрібно більше віддавати синів, дочок, нічого, ні баранів, ні козлів, нічого. Одної жертви вистачаючи Ісуса Христа в цьому великому Божому домі, для того, щоб ти спасіння мав і положити тебе в цю будівлю Божу. Ви подивіться, Бог будує дім духовний на землі, чудову церкву свою, котра уже скоро-скоро скаже: так, гряди, Господи Ісусе, і вийди йому назустріч. Ми, християни віри євангельської, чекаємо приходу Ісуса Христа. Ми віримо, но ми молимося. І для того Бог сьогодні повелів нам сказати. Може, хтось з присутніх бажає, користуючись цим ювілейним таким святом, великим, торжественним, і прийшов з такою ціллю: я піду, обов'язково зайду в цей новий дім молитви. Я в цьому домі молитви сьогодні покаюся. Я преклоню свої коліна, я віддам своє серце Ісусові. Якщо в тебе є таке рішення, будь ласка, виходь поближче сюди. Виходь поближче сюди. Не встидайся. Час тебе просить. Дух Святий, ти чуєш, він стукає в твоє серце зараз. Ісус Христос тебе кличе через проповідників Євангелії. Прийди. І буде тобі добре, буде тобі легко. Я думаю, що в той час, коли пресвітер відкриє двері дома молитви, і він першим туди зайде із Біблією як з ключем, котрий допоможе йому і його церкві розв'язувати всі проблеми. Ця книга Біблія, до речі, вона є являється подароком від Ради єпископів Радянського Союзу, котрі працюють зараз по об'єднанню і підготовці з'їзду для відкриття Союзу християн віри Євангельської. Я хотів би зараз якраз і подарувати при цій нагоді цю Біблію через пресвітера цій громаді міста Кам'янець-Подільська братові Миколі. Нехай Господь вас благословить. Прийми цей цінний подарок від братів. І браття бажали всього Божого благословіння, бажали вам миру, бажали вам удачі в проповіді Євангелії, щоб Бог ваш дім благословив і наповнив його спасенниками, а вам дав мудрість і дав вам спосібність благодаті працювати для проповіді Євангелії. Щиро дякую.
Дякуємо не тільки від себе дякую, а дякую Від всіх віруючих, які будували будинок і які являються членами нашої місцевої громади.
Ну і просили через брата привітати всю громаду. І я думаю, що я не згрішу, коли я поцілую брата Миколи, а це знак буде нашого привітання цілої громади. Хай Бог благословить. Я звертаюся до тих, котрі бажають сьогодні віддати своє серце Ісусу. Не пропустіть цієї можливості. О, який це дорогий час і пам'ятний, і історичний. В день відкриття молитвеного дому і посвячення в місті Кам'янець-Подільську я серце моє віддав Ісусу. Будь ласка, проходьте, проходьте, ми вас запрошуємо в молитвений дім. А зараз, я думаю, ми всі священнослужителі, котрі є тут присутні на цьому місці, бо ми якраз і приїхали деякі запрошені сюди, священнослужителі, наші пастирі, які працюють по своїх громадах. Ну це в нас свято взагалі в нашому цілому союзі. Ми тішимося дуже з нашими братами, що Бог благословив нас будувати молитвені доми. Таких багато молитвених будинків будується. Но все освячується Словом Божим і молитвою Ісуса Христа. Прийми найперше щиросердечну подяку і поклін Тобі, Пресвятій Тройці, в лиці Ісуса Христа, нашого дорогого Господа, нашого Спасителя і нашого пастира і учителя. Ми зібрані на цьому святі, де ми приносимо на руках молитви Тобі щиру подяку за цю велику кропітливу працю наших братів і сестер. Ми Тобі дякуємо за всіх, котрі приділяли хоч якусь маленьку увагу будівництву цього молитвеного дому християнам віри Євангельської в Кам'янець-Подільську. Ми прийшли, щоб разом з нашими друзями по вірі посвяткувати, потішитися, розділити нашу радість, розділити наші всі переживання духовні в Ісусі Христі. Ми прийшли, щоб спільно склонитися перед Тобою. Подяка, слава, поклін в небеса. Ми дякуємо Тобі за всіх працівників, котрі працювали над цією будовою і спорудили такий прекрасний молитвений дім. Ти вознагороди їх, Боже. А дім цей благослови. Благослови! Благослови!
Освяти! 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 Ми просимо в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Благослови вхід зараз в цей молитвений дім брата пресвітера з його братерською радою, з його хором, з його гостями, котрі відкриють двері і увійдуть туди. Коли брат Микола буде заходити туди з Біблією, нехай це буде для всіх нас чудовим символом, що не розум людський, не мудрість наша, ні філософія наша розв'язує проблеми, а Біблія, Дух Святий. Дай їм, щоб це залишилося символом, ця подарочна Біблія, коли в них будуть затруднення в їхній громаді, щоб вони брали Біблію, щоб вони ставали на коліна, просили в тебе мудрості, помазання. Благослови їхню громаду миром, згодою, любов'ю. Благослови місто Кам'янець-Подільський, його всі вулиці, його всіх жителів. Благослови особливо, ми просимо, все керівництво влади в місті Кам'янець-Подільську. Благослови, Боже, ти нашу республіку, цілу нашу країну благослови. Благослови нашу землю. Благослови і освяти наші поля. Освяти, Господі, в ім'я Ісуса Христа. Алілуя! Ми знаємо, що в Тебе є сила освячення, молитва Твоїх дітей. Слово Господнє, котре зараз має місце в нашій країні і розповсюджується. Алілуя Тобі за Слово Боже. Ми просимо, Боже, щоби були добрі урожаї, щоби був успіх в праці, щоби мати благословіння в нашій праці. Господи, просимо Тебе, освяти і народ Твій освяти, очисти Словом Твоїм. Дай нам мир між народами, між країнами. Дай між нами Твій божественний мир прийняти, котрий Ти приніс в Твій день народження в яслях Вифлеєму. О, щира Тобі подяка в небеса! І ще раз просимо, благослови всіх гостей, котрі прибули. Допоможи, Господи, всім членам церкви, котрі вже давно прийняли Тебе, являються Твоїми дітьми, не спішити заходити в дім молитви, а зрозуміти, дати місце жителям Кам'янець-Подільська, котрі прийшли, щоби відвідати молитвений дім, подивитися, щоб вони перші зайшли. Господи, благослови нас і на це. І устрой далі порядок богослуження другої частини уже в молитвеннім домі. Слава і подяка Тобі в небеса, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Вибираємо, тому що два хори.
Два хори, ну, будь ласка. Ну, нічого.
І вибираємо.
А?
Як книга Біблія, пісня.
Ну, доручаємо вам, заспівайте, ми за вас вибираємо.
Частина сюди.